Всім привіт, друзі! Я Waylohr на каналі. Сьогодні покажу, як перенести фото з Google Фото на інший акаунт. Припустимо, у нас є фото. А. Є два способи: через посилання вибрати всі фото, створити посилання для спільного доступу. Тиснемо «Копіювати» і можемо переглядати ці фото. Ось. А. Відповідно, вибираємо всі потрібні нам фото. Правою кнопкою миші можна їх завантажити. Інший варіант через сервіс. Він називається «У нас два акаунти». Сервіс називається MultCloud. Заходимо. Тиснемо «Зареєструватися», бо в мене ще немає акаунту. Так. Входимо. Ось. Нас цікавить Google Фото. Заходимо в Google Фото, додаємо його, вибираємо потрібний акаунт. Так. Тиснемо «Вибрати все», тоді «Продовжити». Ось маємо наш перший акаунт. Так. І нам потрібна ще одна. Тиснемо «Додати», «Додати Google Фото», Google Фото два. Тиснемо «Додати», обираємо наш другий акаунт, тиснемо «Вибрати все» і «Продовжити». Ось. І тепер ми можемо передавати файли між цими двома хмарами. Можемо сюди завантажити чи звідси скопіювати потрібні файли. Ось. Тобто так, вибрати фото звідси, вони підтягнуться, ще не встигли, та завантажити їх звідси. Тобто обираємо потрібні фото, копіюємо звідси і вставляємо сюди. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!